Ця допомога не для, ну, стосується саме внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій. Тобто, якщо особа є внутрішньо переміщеною особою з не з тимчасово окупованих територій, а з активних бойових дій або можливих бойових дій, да, то вона не підпадає. Тобто саме тимчасово окуповані території. Тимчасово окуповані території, вони окремо затверджуються. Це перше. Другий основний акцент – це те, що вона застосовується для внутрішньо переміщених осіб, які є учасниками бойових дій, тобто є у них відповідне посвідчення. І друге – осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тобто саме під ці дві категорії. Допомога також буде надаватися тільки в тому випадку, буде перевірятися по реєстру, якщо у членів сім'ї учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни немає житла у власності їхньої сім'ї. Якщо людина вже зверталася, ну тобто ми зрозуміємо, що це були терміни якісь, і якщо вона вже, ця людина, отримала допомогу по її відновленню, тобто вже отримала сертифікат, ну, було знищене майно, да? Вона подалася на її відновлення і отримала також сертифікат на придбання житла по її відновленню або на відбудову житла, ну, саме по відновленню, то тоді по цій постанові вона податися знову ж не може. Тобто в цій сесії, що відбулася, депутатами було проголосовано про створення такої комісії. Зараз іде процес створення цієї комісії, тобто де будуть входити працівники органів місцевого самоврядування та громадськість. Комісія фактично перевіряє відповідність документів. Якщо, ну, по-перше, це дійсно, що то це статус має відповідно, що це дім з окупованих територій, і той документ, який буде по базі. Якщо відповідність все відпадає, то комісія готує проект рішення на засідання виконавчого комітету, виконавчий комітет приймає рішення, і такій людині потім перевіряється це Мінфіном, і такій людині нараховується ваучер на 2 мільйони гривень. Тобто розрахунків по площі, по якимось іншим критеріям, там три в сім'ї особи, чи там п'ятеро, чи там четверо, це не враховується. Дається ваучер, він фіксований для всіх, 2 мільйони гривень. Цей ваучер можна використати протягом 5 років з моменту його видачі. Що послуга зараз буде тільки в Дії доступна. В ЦНАПі вона появиться, як написано в самому ж цій постанові, протягом 4 місяців. Тобто це не раніше, так як заборонено, 24 березня 26 року. Тому що, ну, щоб розуміли, що зараз йти в ЦНАП або до нотаріуса, ну, немає сенсу. Тільки в Дії, якщо запрацює, то можна буде подати цю заявку. Термін розгляду цієї заявки передбачений 30 днів. Контактний телефон для надання додаткової інформації 050 407 8292.